Привіт! Булочки, які обов'язково захочеться спробувати. Вони поєднують у собі ніжність чізкейку, м'якість булочки та кислинку від вишні. Ну, дійсно, дуже смачні. Найперше, що потрібно зробити, це підготувати чізкейк. Це буде ніби як начинка для булочок. В миску я відправила вершковий сир. До нього потрібно додати вершки, цукор, ванільний цукор. Також додаєте одне яйце. Останнім додаєте крохмаль. Все, що знадобиться для даного рецепту, обов'язково напишу в описі. Після цього все це разом потрібно довести до однорідності. Нічого раніше чи пізніше додавати не потрібно, просто все разом об'єднали та довели до однорідного стану. Ось до такої консистенції. І все. Всю цю масу потрібно розподілити по формочках, тобто зробити заготовки. В мене це форма для кексів. Дно кожної формочки біля чотирьох сантиметрів, а верх п'ять сантиметрів. Це так, для орієнтування, щоб ви розуміли, якого розміру ці заготовочки мають бути. Ви можете заморозити в чомусь іншому, головне орієнтуватись на розмір кожної заготовочки. Наповнювати потрібно до самого верху. По рецепту у вас має вийти вісім булочок. Після того, як наповнили, знову відстукайте, щоб все рівномірно розподілилось, і відправляєте в морозильну камеру. Доки заготовки будуть заморожуватись, вам потрібно приготувати тісто. До тепленького молочка, температура якого не має перевищувати тридцяти семи градусів, додайте сухі дріжджі і цукор. Я додала цукор відразу весь, що йде по рецепту, ви ж можете зробити так. До опари додаєте одну столову ложку цукру від загальної кількості, а решту додасте, коли будете дозамішувати тісто. В опару потрібно додати приблизно три-чотири ложки борошна. Все залежить від його вологості. Головне, вам потрібно досягти консистенції густої сметани. Не поспішайте додавати відразу все борошно, додавайте поступово по одній-дві ложки. Після кожної з них обов'язково ретельно перемішуйте до однорідності.
Як я вже й говорила, ви маєте отримати консистенцію густої сметани. Приблизно ось такої консистенції та густини має бути ваша опара. Накрийте її та залиште при кімнатній температурі на двадцять хвилин. Тим часом можна приготувати конфітюр. Ви можете взяти як свіжу вишню, так і морожену. Додайте до неї цукор, крохмаль і ретельно все перемішайте. Потім відправляєте на середній вогонь і постійно помішуючи, доводите до закипання. Після чого проварюєте ще двадцять-тридцять секунд і все, конфітюр готовий. Тепер його потрібно охолодити. Минуло двадцять хвилин, опара вже добре підійшла, тепер до неї потрібно додати два жовтки. Невелика частина білку із цих двох яєць знадобиться трішки пізніше. Вимішуєте все до однорідності, після цього додаєте борошно. Не поспішайте відразу висипати все борошно, трішки залишайте. Адже вологість борошна у кожного різна, тому не поспішайте, якщо ви бачите, що тісто липке, тоді додасте решту борошна. Тісто вийшло липким, тому я додала решту борошна і далі замішую вже руками. Після замішування на даному етапі тісто виходить дещо тугим, але після того, як ви додасте ще два компонента, останні, воно стане більш м'яким. Це є сіль і м'яке вершкове масло. Продовжуйте вимішувати, доки тісто повністю не вбере масло. По часу це зайняло приблизно три-п'ять хвилин. Після того, як тісто вібрало вже все масло, воно стає таке дуже приємне в руках і м'якеньке. Тісто має підійти, накрийте його та залиште в тепленькому місці на півтори години.
Воно має збільшитись приблизно ось так, приблизно в три-чотири рази. Після цього воно вже повністю готове до роботи. Розділіть його на вісім рівних частин. З кожної з них потрібно сформувати кульку. Перед випічкою їм потрібно буде ще зійти, тому рекомендую відразу викладати кульки на деко. Ось так підкатуєте, щоб кульки виходили кругленькими. Таким чином сформуєте кульки із всіх восьми частин. Виштовхнули, після цього знизу також можна трішки защипнути, так вам буде легше сформувати кульку. Щоб після випікання і після того, як вони зійдуть, вони не торкались одна одної, викладайте їх ось так в шахматному порядку. Після цього накрийте харчовою плівкою, їм потрібно буде ще трішки підійти. По часу це приблизно п'ятнадцять хвилин. Минуло приблизно шістнадцять-сімнадцять хвилин, булочки повністю підійшли і тепер потрібно зробити наступний крок. Вже добре заморожені чізкейки потрібно розмістити рівно по центру. Знаходите серединку і ось так сміливо натискайте, щоб чізкейк дійшов до самого дна. Під час випікання чізкейк розморозиться і повністю пропечеться, тому вам немає чого боятися. Тісто також не опаде, як бачите, воно тримає форму. Підходимо до завершення. Тепер всі ці булочки потрібно змастити білком. Білок берете той, який залишився після того, як ви відділили два жовтки для тіста. Гарненько змащуєте з усіх боків і відправляєте в добре розігріту духовку. Вмикайте духовку приблизно за п'ятнадцять хвилин до цього моменту. Розігрівати потрібно до температури сто вісімдесят градусів. Як і будь-яку булочку чи пиріжок, випікати потрібно до красивого рум'янцю. Ось так вони виглядають одразу після випікання, вони ще досить гарячі. Їм необхідно дати, щоб вони трішки охололи. Приблизно через двадцять хвилин, коли вони охолонуть, а чізкейк трішки осяде, викладайте вишню. Ну і на цьому все, булочки вже повністю готові.
Їм потрібно дати час, щоб вони повністю охололи, після цього вже можна буде куштувати. Такі булочки ну дійсно дуже-дуже смачні, обов'язково приготуйте, ви точно не пошкодуєте. Вони не тільки дуже смачні, але мають ще й досить апетитний вигляд, тому дочекатись, поки вони охолонуть, ну не кожен зможе. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк.